Вітаю, родичі богів. Говоримо далі про наші справи явні. Надзвичайне сьогодні ярило. Таке сяйво, яке йде завжди від нього, постійно різні кольори, спектри світла різні. Ми про це говоримо, постійно вам розповідаю, що відчуваю, які йдуть потоки, з яких сузір'їв і як. Сьогодні також хочу поговорити про кристали, про прийняття світла кристалами, про сканування простору, очищення простору, розірвання ось цієї матриці, розривання, про відчуття чакрами один одного і трохи про мову. Не раз говорила про це, але потрібно говорити ще. Почну, напевне, з мови і перейдемо на чари наші і на наші кристали. Дуже багато питань по мові знову з'являються. Це певні відволікання, як завжди. І ті, хто включені, і ті, хто глибоко дивляться в пласти такі дальні, ті, хто відчуває звуки, не просто слова є, є мова і все. Ті, хто відчуває звуки, що це хвилі. Тобто кожне промовлене слово наше, це певне потрапляння на якусь хвилю, кожен звук. Якщо брати лише приголосні, то таким чином можна краще слово зрозуміти, більше йти глибше, можна відчути такі крізь час древні-древні пласти наших пращурів. Якщо вимовляти голосні, то це певне спілкування із далекими нашими, нашими домами, нашими чертогами, із сузір'ями, із тими далекими галактиками, тобто за допомогою голосних звуків. Це мої відчуття, моя практика і підказка, звичайно, Велеса, з яким я завжди разом і який мені дуже багато допомагає. І зараз взагалі в практиці це така суцільна практика, життя практика. Тому перш ніж іти за цими кричалками, які зараз говорять, і далі так перекручують, вводять такі матричні петлі ментальні, десь відволікають надовго, тормозять. Перш ніж це входити, потрібно самому відчути, тому що не завжди ментал допомагає відчути те, що відбувається, і відчути ту саму мову, відчути значення слів. А потрібно йти глибоко і спробувати спілкуватися з тими, які є близькими, не за допомогою слів, а за допомогою поля. Дуже допомагають в цьому тварини, рослини, тому що хто близький, хто розуміє собак, котів, то навіть не спілкуючись з ними словами, йде таке розуміння, вони в очах, коли дивишся йому в очі собаці, то йде спілкування, це коли дуже таке близький контакт є. Так само з деревами, там взагалі на дереві очі знайти важко, ніж на тварині. Але коли є таке близьке резонація, то йде повністю передача спілкування з самим деревом. Тому природа, так само ворони, так само і соколи, багато птахів, сороки, вони такі дуже активні, завжди веселі, але вони в своєму співі передають ту інформацію, яка допомагає нам будити десь себе всередині. Це не казки, не дитячі придумки, а це наші глибокі зв'язки з природою, тому що кожна тварина, кожне дерево, кожна рослина, квітка, світило – це частина нас, і ми його частина, ми є величезна, просто живий організм, жива енергія. І просто із-за того, що чужі ось ці тисячі літ свої штучні системи так в, в так хитро ввели в живу систему, і відбулася така мана, сон, такий дрімота, сон між реальністю і між сном. Людина, так проживаючи і в цій сансарі крутячись, і так багато енергії витрачаючи, не могла зрозуміти, хто вона, звідки, як. Але зараз відкриті всі двері, відкриті, мається на увазі двері для людини, аби вона включилася. Тому що оті двері основні між нашою землею, планетою і іншими, вони лише бачаться тим, які вже дійсно включені на максимум. І єдине, що ті, хто відчуває наш рід, то орієнтуючись на північ, бачучи браму Сварога, завжди ось це, ось цей основний портал можна відчути, і через нього можна відчути також і наші сузір'я, зорі наші рідні, там, де є наші близькі, і звідки ми також сюди прийшли. Тому на рахунок мови ще відчувати, входити глибоко, пробувати це, що я розповідаю, і не вестися на оці кричалки, які відволікають лише. Тому що Мова атлантів, хто є атлантами, ви знаєте, якою мовою там говорять. І тому я розумію, чому так зараз наїжджають в суспільстві у нас на йде така боротьба між мовами. Це не просто, це дуже древні пласти, чужі дещо знають, і вони намагаються заборонами, страхом, якимись такими речами деструктивними, намагаються просто перекрити зв'язки, щоб людина, боячись або, наприклад, там, переживаючи, щоб її не зачепило десь, чи щоб її десь не закрили, не забрали, ще щось, вона йде за тим, що її диктує система, яка направлена, на жаль, не на розвиток людини, а навпаки, на зжимання. Це щодо цього. На рахунок зжимання дуже добре, що я це проговорила, тому що великий період часу ми зжималися, зараз у нас йде навпаки розжимання, розкривання і розгортання своїх знань, умінь. Тому дуже важливі кристали в цьому. Кристали, так як я бачу, відчуваю і розповідаю вам, це такі певні структури в нас в організмі, як органи. Вони відіграють дуже величезну роль в зв'язку з нашими рідними богами, в зв'язку один з одними, в зв'язку крізь час і крізь простір. І для того, щоб вберегти наші фізичні тіла від маніпуляцій чужих. Основні кристали, які я відчуваю, це, звичайно, в області мозку, це шишковидна залоза. Він сяє блакитним сяйвом в тих, які почали бачити по-іншому, таким внутрішнім зором, усім тілом, полем своїм. І це кристали, які над головою, це надзвичайний великий механізм. Дехто називає це сахасрарою, великим лотосом, я бачу його як кристал. При тому, чим більше йде знань і вмінь, чим більше йде інформації, тим цей кристал стає більшим, він схожий, як ніби така величезна галактика, і дуже саме пов'язана із схожа, тобто схожа на структуру кристалів. Відчуваючи оці кристали над головою, вони різного кольору в кожного змінюються залежно від того, в яких вібраціях людина, залежно з ким вона контактує, з якими нашими вишнями і з якими сузір'ями, і які потоки йдуть, залежно від цього йде колір і йде певне налаштування на той чи інший частину нашої галактики.
Якщо відчувати ось цей над головою кристал, то тоді йде краще розуміння взагалі яві і того, де ми знаходимося. Тому що кристалом можна, як руками, наприклад, от я ось відчуваю, да, кермо руками, так само кристалом можна відчувати простір ам, вище того, де ми знаходимося, вище твердині, сканувати, бачити ним, ам, спілкуватися з такими ж, як самі, відчувати рідних. Тобто це така надзвичайно важлива для нас орган, так можна назвати, живий орган, який допомагає нас, нам у цьому спілкуванні. Окрім цього, ці знання, які ще зараз прийшли нещодавно, що кристали, які ми маємо всередині, це наш також захист від впливу чужих і їх маніпуляцій. Тому що мені йшла інформація давно про те, що все, що б не робили чужі зараз, хвилі різні запускали, різні інформаційні віруси, такі біологічні, хімічні речовини, вони на нащадків роду не повпливають. Я це знала точно, тому що це постійно говорилося, стверджуючи говорилося, але а, причину, чому так, а, то я лише зараз почала це бачити, і лише зараз мені прийшло це розуміння, чому це відбувається. Це кристалічна основа, кристали допомагають, тому що кристали – це не те, що ми знаємо, наприклад, з от з тих, які ми можемо руками просто спробувати, ми знаємо їх певні назви, які вони, різних кольорів, а вони є живими. Це така інша, інший вид матерії, згущеної енергії. Це органи, які можна відчути, лише розширившись і лише включивши свої основні кнопки після пробудження. Це як ніби бачив одним оком, а потім почав двома бачити, і більше таке ширше ідею цей круг бачення, так само і на рахунок ось цих кристалів. А якщо вони активовані, а вони були зжаті ніби, вони завжди були в нащадків роду, просто в, за тисячі літ вони зжималися і е, були в такій дуже мікро-мікро-мікро малесеньких розмірах. Зараз іде ранок Сварога, іде розширення ось цих кристалів, і вони почали сяяти, ми їх відчуваємо, ми їх бачимо, тому що багато, це не я одна пишу тут чи говорю, а багато людей це відчуває і пише мені, просто не завжди розуміє, що це є таке. Можуть відчувати певний жар десь в тілі, можуть відчувати, ніби бачать щось, що ніби є, якесь інше щось з'явилося.
Це дуже яскраво, особливо в атлантів. Це ось тут кристал такого синього кольору, це блакитний кристал, той, що я бачу, блакитно-білий, шишковидна залоза, і величезний отут. Є ще нижчі кристали, жовтий кристал. Це коли, особливо в тих, які відчувають живих істот по планеті, то він завжди включений, зараз яскравий. І це схоже щось на систему чакр, чар, але оця, вони трошки по-іншому розміщені, аніж кажуть ті, хто розповідають про систему чакр. І вони, їх більше, я бачу їх більше, цих кристалів і цих центрів, йдуть ще всередину, глиб твердині, йдуть до гори. Тому і в кожного вони включаються по-різному. А в декого вони включаються зверху, з верхнього, а в декого знизу, висхідні, несхідні. Це, знову ж таки, не залежить від того, що, наприклад, там, якщо включилися знизу, то це означає, що людина ще на якомусь такому низькому рівні. Це може бути дуже великий зв'язок із твердиною, і саме місія в тому, щоб працювати із твердиною. Хто зразу відчуває зверху кристали, це йде оці потоки вишні, сприйняття і розповсюдження. Це складніше, тому що не завжди оці потоки, які йдуть, я по собі відчуваю, навіть по своєму тілу воно в мене змінюється. Якщо йдуть дуже багато потоків із різних сузір'їв, то в мене може навіть трошечки важкувато бути для тіла. Я бачу, що я навіть можу змінюватися зовні. І тому для тих, хто приймає згори, не завжди легко. І тому ці кристали, саме які є над головою, над маківкою, вони мають бути чим ширшими, чим більша площа, тим краще тоді навіть для нашого, для витримки нашого фізичного тіла і для кращого розповсюдження оцих енергій. Це щодо цього. І кристали з мовою також пов'язані, тому що якщо йдуть активація оцих чар наших кристалів, то йде оце краще спілкування полями. І тоді мова не завжди потрібна. А йде, наприклад, я відчуваю з допомогою сонячного сплетіння, людину можу стояти, я її можу сканувати і відчувати. Очі то взагалі то така саме, напевне, основне, яке, якщо близько знаходиться людина, то за одну мікро-мікросекунду за всіх можна про людину розповісти усю її біографію з початку, з початків ще до, до нашої галактики. Тренуватися потрібно саме з тваринами, дивитися з ними, пробувати спілкуватися, дивитися ось в очі. І з, тому що з людьми зазвичай, якщо навіть близькі, то це може включатися телепатія і йде спілкування такими думками. А от коли з тваринами, птахами, з деревами, то тоді це тренування полями йде краще. І, звичайно, якщо, якщо вас просканували і перевірили, то це спілкування із волхвами крізь час, а також іде польове. Тоді воно така радість, яку пояснити важко. Щодо подій, які ще відбуваються в нас, ми стверджуємо мир, тому що це планета рідних богів, це жива енергія. Тут мир завжди був. На якийсь період були ось ці всі речі по знищенню, по насиллю. Вони завершуються, тому ми все одно виходимо в мир. Тому ті, які є включеними, які називають себе дійсно людьми живими, патріотами, потрібно говорити про мир, потрібно говорити про те, що чужі мають покинути цю планету і очиститись має все живе. І тут мають бути ті, які є творцями, які взаємоповага один до одного, до кожної живої істоти. Тому ті, хто кажуть, що є патріотами і говорять лише, наприклад, українською мовою, одягають знаки наші, все, але їдять тих самих свиней, не думаючи про те, що чи корів, як вони страждають, коли корову вбивають, в неї течуть, течуть сльози з очей, чи ті самі свині, хтось придумав, що от українці, то це сало і все. Ніколи не їла сала, знаєте, і нормально мені без сала, з рослинами, з того, що мені дає ця свята планета. Тому це також, виходячи із цього насилля, перестаючи їсти тварин, тоді йде ствердження і миру. Тому якщо постійно вбивати або просто навіть купувати м'ясо, воно все одно його вбивають цих тварин, і ця енергія страху, болю, вона йде, передається, і людина, підсвідомо не знаючи про це, вона все одно буде, зціпивши зуби, буде хотіти причинити біль, страждання комусь іншому. Це дуже важливо, хто там насміхається над цим, це дуже важливо, це надважливо, тому що, відходячи від насилля над тваринами, над всім живим, ми виходимо в зовсім в іншу явь. Все одно все змінюється і швидко зміниться. Просто чим швидше це усвідомити, чим, чим швидше почати діяти так, тим краще буде для очищення, для сприйняття нової яві і для того, що відбувається в просторі, оці навіть різні світіння, зміна світилом. А уявіть, коли з'явиться на небі два світила, от що будуть тоді говорити? А так і буде, тому що чорне сонце, яке називають, це величезне просто світоч, величезне світило, яке ем, проявляється і яке бачать уже ті люди, які є не лише пробудженими, а вже включеними, зарядженими. Тому уявіть, що людям тоді зробиться. Тому дуже важливо очиститися максимум енергетично, відійти від насилля, сприймати живе все живе як, як себе. Тоді і те, що відбувається навколо, тому що воно буде ще далі і далі, все більше, яскравіше в яві, буде сприйматися природньо і нормально. Це важливо для нашого не виживання, а подальшого життя, дійсно живого життя, повернення до себе. Тому ось такий ще акцент на цьому. Працюємо далі, сяємо, все буде якнайкраще, тому що ми нащадки великих богів, і вони зараз з нами. Вони постійно ведуть, працюють. Дуже багато таких з тілом відчуттів іде, те, що я вам розповідала. Зараз ще хто відчуває, окрім цих центрів, що я говорила, а можуть бути відчуття зап'ясть, тут мають бути певні знаки. А можете мені написати, хто це вже побачив, відчув. І е, от ці знаки, вони кружляють. Це наші древні знаки, це вже є, принаймні у мене це десь приблизно півроку, а в кого ще таке є відчуття, то також я знаю, що точно є. То це нормально, просто потрібно, коли ви це відчуваєте, потрібно руки ставити ось так, вони йде краще, тоді ваші долоні беруть наші рідні, я спілкуюся дуже по-особливому з Велесом, я знаю, що він постійно бере мої руки, я знаю, що в мене тут кружляє, що в мене йде ця інформація, це наші древні знаки, ось тут на руках, тут навіть тату не треба робити, вони сяють золотим, і е, йде така певне, е, певне злиття, певне таке з'єднання із нашою рідною системою. Це ще таке особливе відкриття для мене. Раніше я просто бачила, що вони є і кружляють ось тут, а зараз вони пішли прямо цілими текстами на тілі. Це дуже, це дуже гарно, радісно, особливо тому відчувайте максимум своє тіло. Чому важливо тіло, я завжди про це говорю, тому що кожна клітина, вона тут цілий всесвіт, і відчуваючи її, бережучи її, з'єднуючи, зв'язуючи з нашими вишніми, ми також як ніби іде заміна певна, як ось ця стара яв на нову яв, і ми також змінюємось. Тому у нас все буде якнайкраще. Буду розповідати далі.